Розглянемо детекцію об'єктів на зображеннях. Для цього використаємо притреновану нейромережу, завантажимо відповідні пакети, використання і питання, які пов'язані з детекцією об'єктів на зображеннях, на зображеннях. Є тут список літератури. NeedPix – це є відповідний ресурс, який дає можливість завантажувати малюнки для детекції. Ми використаємо нейромережу ResNet п'ятдесят, яка натренована на розміщеній базі даних COCO, яка має такі категорії відповідні. Ці категорії можуть бути розпізнаватись на цій <clears throat> мережі. Відповідно, ми завантажуємо модель, вже притреновану модель Faster R C N N ResNet <clears throat> і будемо її використовувати для тестування розпізнавання об'єктів. Відповідно, тут у нас є невеличка функція, яку ми будемо використовувати для детекції об'єктів. Відповідно, можемо побачити, як ефективно вона детектує стандартні об'єкти. Ми взяли малюнки, які завантажили попередньо із сервісу NeedPix, цього сервісу. Там можна завантажити <clears throat> велику кількість різних малюнків. І е, бачимо, як на цих малюнках ми можемо, запускаємо цю мережу і бачимо, як ми можемо розпізнати відповідні, відповідні об'єкти. Так? В даному випадку котиків бачимо, розпізнаємо досить точно. Тут є літак, airplane, тут є персони, можемо розпізнати. Відповідно, далі песиків можемо розпізнати. Ще раз котиків. Ще раз людей можемо розпізнати на вулиці, так? Ось котики. Ось розпізнавання <clears throat> машин. В даному випадку ми розпізнаємо типові об'єкти, на які натренована дана мережа. Однак ми можемо верхній шар перетренувати цієї мережі, мережі ResNet, використовуючи метод Faster R C N N, який один з найбільш ефективніших. Ну, є і інші, наприклад, YOLO різних версій. Ну, але Faster R C N N один з найбільш широко вживаних. Ми можемо натренувати, взяти натреновану модель і її відфайнтюнити на наші наперед задані об'єкти. Якщо ми відфайнтюнимо цю модель на відповідних малюнках, які будуть розміщені, на яких будуть розділені, виділені відповідні, відповідні об'єкти. Отже, це є приклад, як можна нафайнтюнити. Це приклад, як можна розпізнавати об'єкти на малюнках, маючи їхні, знаючи їхні координати, ну і далі працювати з ними в залежності від того, яка задача стоїть. І знову ж таки ми можемо використати Transfer Learning, тобто використати цю мережу і її відфайнтюнити верхні шари, класифікаційні шари цієї мережі ми можемо відфайнтюнити на кастомному заданому дейтасеті, який розміщений з відповідними розміщеними об'єктами. Отже, ми розглянули основні базові е, практичні е, е, методи, які використовуються в сучасному машинному навчанні, яке є ядром сучасного Data Science і інтелектуального аналізу даних. Більш складніші випадки аналізу можна знайти посилання на них, можна знайти в описі до цього відео. Це ті випадки, які нами розглядались, ну, в різних кейсах, наукових кейсах, дослідницьких кейсах. І можна ознайомитись з комбінацією різних складних методів інтелектуального аналізу. Дякую за увагу.